Доброго дня! Пропоную вам сьогодні дізнатись корисне про інтернет. Інтернет – корисна справа, розважальна і цікава, пізнавальна, бо про все інформацію несе. Він простий в користуванні і поради бездоганні роздає, мов щирий друг, всім бажаючим навкруг. Він потрібен щохвилини для цікавої дитини і на безліч запитань відповість їй без вагань. Інтернет – це глобальна комп'ютерна мережа, яка включає в свій склад мільйони комп'ютерів по всьому світу. Інтернет – це сховище інформації, де кожний може швидко знайти потрібну інформацію і порівняти інформацію з різних джерел. Це відкрита система, а це означає, що в інтернеті свою інформацію може опублікувати кожен бажаючий. І який він буде чесний і порядний, так буде правильно написано в інтернеті. Тому треба добре думати, що писати, коли писати, і що там написано або що там показують, для того, щоб вас ніколи не обманули. А для чого нам потрібен інтернет? Так, інтернет потрібен, щоб спілкувати. Через нього знайомляться і шукають нових друзів у соціальних мережах. А ще він потрібен, щоб навчатися і розвиватися, передивляючись тематичні роботи, читати різні новини, підвищувати рівень своїх знань, технічної і медійної освіченості. Розважатися, гратися, слухати музику, дивитися фільми і різні відеоролики. От для чого потрібен нам інтернет. Інтернет – хороша річ, та небезпека всюди. Будеш правила безпеки знати, будеш легко з інтернетом розмовляти.
Тож правила роботи в інтернеті запам'ятай: домашню адресу, фото, номер телефону, адреси батьків і паролі нікому, ніколи не можна давати, бо через них про вас можуть про все дізнатись. Батьки тільки дозвіл до паролів мають, і їм завжди їх повідомляють. Якщо знайдете якусь невідому інформацію, яка турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, і зустріч повинна відбутися тільки у присутності батьків і там, де є багато людей. Не посилайте свої фотографії чи іншу інформацію невідомим людям через інтернет. Питайте про все дозволу батьків. Не відповідайте ніколи на невиховані і грубі листи. Якщо інколи ви отримуєте такі листи, розкажіть батькам, а батьки зв'яжуться з компанією, яка надає послуги інтернету, і у всьому розбереться. А ще розробіть з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовтеся з ними про час роботи і сайти, на яких вам можна заходити. Ніколи не заходьте на недозволені сайти і не порушуйте без згоди батьків ці правила, бо це може бути для вас дуже небезпечно. Обмежуй в інтернеті час, ще є багато справ навколо. Коли сідаєш кожен раз, заводь будильник біля столу. Пам'ятай, дітям можна бути біля інтернету 10-15 хвилин. Якщо вас багато в одній кімнаті, не шкодь і не заважай іншим користувачам, тому що інформація, яку вони використовують зараз, може бути їм дуже необхідною. З інтернетом по життю ти походжай та про правила безпеки завжди пам'ятай. Дякую за увагу!